Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2023". Не треба нас учить любити Україну.
Переселенці, біженці, мігранти покинули, на жаль, страждальну Україну. І це не гастролери, мандрівники, ваганти. Реалій сумнозвісних ми свідками є нині.
Мільйони їх розкидано по світу. Це був спосіб втеч від проклятущої війни, щоби найдорожчі на планеті наші діти не потрапили в неволю до русні.
Проте, бува, знаходяться ділки, котрі з тих місць, з-за гір, з-за океану розпалюють в мережах скандали і бійки, що є практично рівнозначним балагану.
Мета у них отримать купу грошей, купатись вони хочуть в складах гуманітарки, щоб в світі було враження, які вони хороші, щоб їх жаліли скрізь, бо вдома у них жарко.
А ще вони кричать, що щирі патріоти. Клянуться із вітчизною буть разом до загину. Але поки ви в закордонному польоті, не треба нас учить любити Україну.